Всім привіт! З вами Квітка Мері, і сьогодні ми поговоримо про період спокою у гіпеаструма. Гіпеаструм зазвичай має в житті три періоди. Перший період – це період спокою, потім період цвітіння, а потім період відновлення і підготовка до наступного сезону. Дивіться, спокій – це коли цибулина не має активного росту. От ця цибулина проходить період спокою з діткою, з листям. І це період спокою, тому що це листя не росте. Період спокою буде закінчуватися, коли вона почне інтенсивно нарощувати стрілочку. Деякі гіпеаструми проходять період спокою без листя. От, наприклад, цей дітки з листям, а нормальна велика цибулина без. Листя я не обрізаю, в цьому немає потреби. Воно скидається саме. Оцей гіпеаструм тільки заходить в період спокою. Коли він заходить в період спокою, він засушує листя. Оцей гіпеаструм вже починає виходити з періоду спокою і ростить стрілочки. Я так само його поливаю дуже помірно. В нього немає листя, в нього немає квітів, тож води йому потрібно небагато. Оцей гіпеаструм вже вийшов з періоду спокою. Він вже активно ростить стрілочку і нарощує молоденькі листочки. Цього треба поливати для того, щоб води йому вистачило на квіти і на рост. Коли гіпеаструм цвіте, а потім відцвітає, він потрошку готується до періоду росту і відновлення. Для цього він нарощує листячка. Наше пишне листя – це майбутні гарні квіти. Коли він буде відновлюватися, його треба добре поливати і добре удобрювати. А також, що головне, не забувати давати йому багато світла. Як думаєте, оцей гіпеаструм в якому стані? Спокій чи цвітіння? <laughs> Я думаю, що це перехідний період між спокоєм і цвітінням. І також він готується ще до чогось. Відсушив листя. В періоду спокою, повторю, гіпеаструму не потрібно багато води. Йому потрібно просто, щоб його не чіпали. І тоді він буде пускати носики.